Всім привіт! Сьогодні вирішив прогулятись до поля, подивитися, що до чого. Ну і хотів показати вам нашу лісосмугу. Якби, що з нею зробили на даний момент. Як у нас процвітають пани. Пани — це в моєму висловлюванні, це здорові, ну як крупні агрофірми, що вони витворяють. І це всім на це байдуже, в принципі. Ось тут видно була лісосмуга. Ну, вона була туди в ширину, ну, по крайней мере, коли я її застав, це, мабуть, метрів 10, ще 15 було шире. А раніше говорив, що вона ще шире було. Ну, зараз ось видно, кучі згорнулися в цьому році. Тут ми приходили, садили самі вже дерева, щоб не лізли далі. Посадили. Ну, а всім, вон видно, там колодязь, цистерня стоїть, її минули. Коли задали вопрос, таке питання їм, ну, а на якому основанні, що взагалі тут відбувається, робиться, чого вигортається ця лісосмуга. А вони говорять, це самосад. Тут були дерева, ну там видно, коріння тут вже позбирали, все вивезли. Це самосад, оказується. Самосад, значить, можна вигортати. А щоб простий чоловік, ну, людина пішла б в посадку, спиляла би дерево сухе, вже б давно приїхали б, загребли б вместе з тою технікою, з тою бензопилою, ще заплатили б штраф, і все, і нормально було б. А тут, значить, можна, тут ще й громада приїде, допоможе вивезти. Просто треба було мені раніше зняти це відео, коли це все діло происходило. Ну, ось тут горіхи. Ми їх садили трішки далі було. Вони їх передискували, ми посадили сюди. Ну, коротше, живуть, жирують. І що інтересно, що от іменно зараз кожен знає, що в країні робиться в страні. І їм якби все одно. Їм зараз якраз, ну, під шумок все це діло зробить, тому що зараз всі не зациклюються на цьому. А вони собі працюють, люди, нормально все. Якби вони не переживають вони за майбутнє, що до чого. Тут буде скоро пустиня, якби дерев вже немає, практично все вигорнуло. І тут посадка, мабуть, блін, я не знаю, скільки кілометрів. Ну, якщо так взяти докупи, мабуть, гектар 15-20 вони гательнули. А то і більше, це то, що я так. Там була дорога. Ну, коротше, все. І засіяли рапсом. Да, от навіщо це зараз рапс? Тут полів стоїть, якби. Я поняв би, якщо посіяв би тут пшеницю, тому що Одеська область, тут засуха, якби треба, щоб був хліб. Ну, а тут Все рапсом засіяно. От вокруг села, якщо подивитись, ну, там не видно, там все, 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 коротше, вокруг, все рапсом. Отут тільки засіяння, це маленькі такі, в кого є по гектару, по два, самі люди сіють. Ячмінь, пшениця сіють для себе. Ну, люди думають, щоб сіяти пшениця, щоб було хліб і все було. А ці ж сіють все рапсами. Їм лиш би гроші, гроші гребуть, і більше їм нічого не треба. Все от. І ось видно кучі, все згорнуто, все. Я не думаю, що на слідуючий рік вони тут згорнуть далі. Тому що самосад, ну як це самосад? Яка різниця, яке дерево? А їм все одно. От навіть я їздю до себе в село, там, де я теж поля мої, і їздю лісополосами, так коротше. Так ті роки я їздив по тим дорогам, ну, знав, що там дорога є, все. Зараз їду, все задісковано, все вже засіяно, котловани вириті по метра 3 в глибину, проїхати ну ніяк. І от просто що, ну, грибуть, грибуть, все, під шумок грибуть, всі закрили на це очі, а що, в громаду гроші платяться, їм якби все одно, що тут робиться. Нема кому за них взятися, щоб. А їм що, їм засівати. Я не думаю, що тут, наверное, будуть кожен рік сіяти рапси, тому що це для них тут головне їм гроші, а не то, що думати за людей. Да, простий, ну, як малих фермерів щімлять, а здорових вон жирують собі, що хочуть і витворяють. Так що якось так. Так що, я думаю, це, напевно, в кожного є такі. Та й взагалі, от куди лізуть ну, ці орендатори здорові, які вже там по тисячу, 30 тисяч гектар. От куди вони лізуть? Вони лізуть в депутати, до власті. А потім хто оці всі налоги видумує? Налоги для фермерів, що платили на той же гектар налог уже. Все видумують вони, щоб потім защемити оцих малих фермерів, що подали людям вони, а людям, обичному людині, які там бабки, пенсіонери, що за навіщо їм там земля, вони отдають їм, оцим агрохолдингам. І все. Либо продають. Так само оренда землі, продажа теж. Продають, одають. А ті, що контракт підписали на 20 год, 15, та і все. І далі жирують. Ну, отак і живемо, в принципі. Ну, я думаю, навіть по собі, якби я тут не багато займаюся землею, там пару років. І як в мене теж техніки немає своєї, як нормальний, ну, як Фермер, який думає, щоб заробити якісь гроші, хоче притримати то зерно до нормальної ціни, щоб було там, держить її в складі. Ну, а тобі будуть наярювати і дзвонити: давай плати налог, тому що ж ти пользувався землею, все, давай, нікого не волнуєш, там хоч притримати, либо подождати, либо ще що-то. Ти головне заплати, а то все, чи ти взяв врожай, чи ти не взяв врожай, що ти там взагалі хочеш, нікого не волнує. Ой, да. Ну, а ці ось жирують, сіють. Тут сієш по мінімуму, думаєш, ну, так, щоб трішки там того, трішки того, а тут важують, втюхують. Ну, вони знають, що, значить вони знають, що все буде нормально їм, і вони без різниці, хто і що буде ким їм командувати. Вони будуть далі жирувати. Гроші є, та і все, кармани набили. І все, а за других їм все це насрать. Зато людям, от даже в селах, у нас нема людям де дати, на пастбище виділяють там ділянку определенну. А в нас немає, в нас нема землі. За те, щоб посадку вигорнуть, тому що це самосад, і дати орендатору, це можна, тому що за пастбище ви платити деньги не будете, а він ж то буде платити. Їм головне гроші, гроші, всім гроші. Тут все рішають гроші. І я ж говорю, вони б могли б, мабуть, це село, всі села, це вигорнули б, засіяли б, і головне, щоб приносили гроші їм. А то все, там живуть, не живуть люди. Якби, якщо додуматись, такий налог ввести, щоб на кожен гектар платити вже гроші, там чуть не, то це взагалі там, я не знаю. Ой, да. Так що, ну, так я поділився з вами своїми думками. В принципі, я думаю, в кожного є ось таке, що витворяють, як у нас. Кому не сподобалось, ставте дизлайки, кому сподобалось, ставте лайки. Пишіть в коментарях, що у вас відбувається, як зараз. Ну, все, всім удачі, гарних врожаїв, до нових відео.